Літо, бляха, ніхто нічого особо не купляє. Всі, хто відпочивають, то а, і вас, мужики, поставщики, щоб а, товар продавався, щоб був заробіток, скидають ціни. І знов вкинула ціна упала на трактора Скаут двісті двадцять б. Я думаю, їх вже всі бачили. Я по них, а, по них а, довго розказувати не буду, тому що всі, в принципі, знають, що це таке. Вкоротко, то а, гібрид шифінга і мототрактора, де взято краще з тих двох брендів. Шифінг — це у нас іде вже адекватна коробка, яка ніколи нічого з неї не буде. Е, трьохточка, валу відбору і більша вага. А мототрактор — це можливість там регулювати колію, він більш компактний, менший радіус розвороту, він такий більш маневрений, знаєте, собі на вогород. А тут же така техніка, знаєте, собі в огород мототрактора хватить, але щоб трохи попрацювати, вже треба трьохточечка. Тут у вас зберігаються <coughs> переваги мототрактора, регулюється колія, по двох осях він менший, він коротший, іде, но вже йде трьохточка і вал відбору. Сразу скажу, не все навісне він возьме, тому що, наприклад, там є транспортерні копалки великі, чи там коси Віракс. Понятно, що він їх не підніме, просто, е, по-перше, на підйом менше. Тут іде по максимуму е, чи двісті вісімдесят, чи триста кілограм на підйом іде. А, і, ну, він менший, він легший, і він е, фізично, ну, не, не вивезе, коротше, він не возьме. Ну, трясучку якусь грохотну, ДТЗшну копалку, якусь просто укосу, прицепчик там, фрезу сто тридцять. А він спокійно буде пушка, чи однокорпусного здорового, чи можна два двадцять взяти теж. Брав у нас, ну, працюють. Люди працюють з такою технікою. Вот. І плюс до цього, ну, вже не е, мотори двадцять два коня чистих. Тут по-чесному написано, за що лайк скауту. двісті двадцять, мотор одинадцять п'ятнадцять, двадцять два коня. Чистих. Як в Кентаврі двісті сорок теж такий самий, і Зубр там двісті сорок п'ять. Но там всіх іде двадцять два. Бо двадцять чотири має йти ес еф сто тридцять вісім. Більше поршнева інша. Вот, тут чистих двадцять два коняки. Вот цей мотор Скаут. Це ес одинадцять п'ятнадцять. Хороший мотор. Рама грубша, чим в мототракторі. Коробка, ви бачите, ну, не мототрактор. Хіба що тут нема блокування, ну коробка тут іде вже не, не з мотоблоку, а на, на базі шифінговської коробки зроблена. Така сама, тільки відрізняється, що трошки в шифінгу грубші рукава моста заднього, тут рукава такі круглі, менші. Ну, тут роблено для того, щоб зберегти е, можливість регулювати колію. І тут фактично можна виставити, тут у нас зараз стоїть він дев'яносто п'ять, да, десь дев'яносто п'ять чи дев'яносто три, можна виставити до метр двадцять. Метр двадцять п'ять, спокійно, свободно. Бачите, ще от настільки кожну Раз, два. От десь настільки ще кожну сторону. І тут взагалі ступиці до кінця ще можна ширше поставити. Повністю колесо видвинути, можна навіть диск розвернути, такі буде, поняли, іменно танк. Тому е, впала на нього ціна, зараз хороша можливість взяти. І мені дійсно дуже подобається. По-перше, е, трохи акуратніше, файніше зроблено лакокрасочне, трошки розподільник кращий самого насоса. І е, от тут бачите, як платформа, робоче місце. Е, наскільки за такі гроші можна, зроблено по-людськи. Що тут зручно, тут нормально собі ноги є куди поставити, є де сісти. Е, людина, якщо там е, комплекції такі, не як я дрищ, а трошки є пельмені, поняли, то теж сяде і буде їздити, все буде хорошо. Тому звертайтесь, дуже файні насправді трактори. І на них дуже зараз класна ціна. Звертайтеся.